Вітаю! Сьогодні пропоную розібратися в одній цікавій штуці, як комп'ютери вчаться, ну, бачити веб-сторінку не просто як купу тексту і картинок, а розуміти її, е, структуру, де головне, а де, скажімо, реклама чи меню.
Так-так, це важлива задача. Бо веб-сторінки – це ж такий собі вінегрет. Є основний контент, заради якого ми туди йдемо, а є купа всього іншого – навігація, банери, якісь юридичні повідомлення.
Оцей весь, так би мовити, шум.
Саме так, шум. І він, звісно, заважає, наприклад, пошуковикам. Їм складно зрозуміти, про що ж насправді сторінка, наскільки вона відповідає запиту користувача.
І ми сьогодні заглянемо в досить старий, але, як на мене, досі актуальний документ патент Microsoft дві тисячі одинадцятого року. Він якраз описує систему для класифікації оцих от блоків на сторінці.
Точно. І наша мета – з'ясувати, як саме вона це робить. Особливо цікавий там акцент на е, лінгвістичних характеристиках тексту, як вони допомагають машині розрізнити дещо.
Тобто не просто структура, а саме мова.
І мова теж, причому досить глибоко. Процес починається, звісно, з навчання. Системі показують приклади сторінок. Ці сторінки вже розбиті на логічні блоки.
Кимось вручну, я так розумію, на етапі підготовки даних.
Ну так, на етапі тренування це ручна робота. Для кожного блоку вказують – оце стаття, це меню, це реклама, ну і так далі.
Ага.
А потім система для кожного такого блоку генерує набір характеристик, такий собі цифровий відбиток, вектор ознак. І вже на основі цих векторів вона вчиться автоматично розпізнавати типи блоків.
Цікаво. Давайте розпакуємо цей вектор ознак. Що там усередині? Мабуть, якісь очевидні речі. Розмір блоку, положення.
Так, є й таке. Це називається ознаки макету. Наскільки блок великий, де він розташований, вгорі, внизу, збоку, який там розмір шрифту, чи багато картинок, які H T M L-теги використані.
Наприклад, аш один для заголовка чи form для форми вводу.
Саме так. І кількість посилань теж враховується. Це такий, знаєте, візуально-структурний рівень аналізу.
Логічно. Що ще?
Далі йдуть термінологічні ознаки. Це вже ближче до тексту. Система шукає специфічні слова-маркери, скажімо, copyright чи privacy policy. Це дзвіночок, що це, ймовірно, блок з юридичною інформацією.
Або sponsored link, advertisement для реклами.
Точно. Це допомагає, але ж не завжди такі слова є.
І тут ми підходимо до найцікавішого, як на мене.
До лінгвістики.
Саме так. Лінгвістичні ознаки, патент робить на них особливий наголос. Система аналізує текст значно глибше.
Як саме?
Ну, по-перше, частини мови. Скільки в тексті блоку іменників, дієслів, прикметників, займенників. По-друге, шукає іменовані сутності – імена, прізвища, назви компаній, міст, країн.
Ого, тобто чи багато в тексті конкретики?
Можна і так сказати. По-третє, капіталізація, чи часто використовуються великі літери, не тільки на початку речення. І по-четверте, аналіз пунктуації та спеціальних символів, на кшталт відсотків, доларів, хештегів.
Зачекайте, це ж... Це дуже детальний аналіз. Виходить, система намагається зрозуміти функцію блоку, аналізуючи його граматику, стиль, навіть пунктуацію. Це ж значно складніше, ніж просто шукати ключові слова типу реклама.
Абсолютно. Ідея в тому, що ми, люди, пишемо по-різному для різних цілей. Часто несвідомо. Навігаційне меню – це зазвичай короткі фрази, іменники, наказовий спосіб дієслів, якщо є. Немає складних речень.
А стаття чи новина?
А там, навпаки, розгорнуті речення, багато дієслів, прикметників, оті самі іменовані сутності, про які ми говорили. Реклама теж має свої маркери, часто багато прикметників у найвищому ступені, окличні знаки. Система вчиться розпізнавати ці патерни.
Вражає? Стиль написання як відбиток пальця для функції блоку. Які ж тоді основні категорії блоків система навчилася розрізняти?
Ну, в патенті виділяють кілька головних. Інформаційний – це, власне, ядро, основний контент сторінки. Блок взаємодії – це форми пошуку, поля для коментарів, кнопки.
Тобто там, де користувач щось робить.
Так. Потім навігаційний, меню, хлібні крихти, індекси. Рекламний – тут все зрозуміло. І є категорія «інше». Туди потрапляє все решта. Інформація про копірайт, контакти, якісь декоративні елементи, що не несуть прямої функції.
Гаразд. Класифікувати навчилися. А навіщо це все? Яка практична користь? Особливо з огляду на те, що патенту вже добрих десять років.
О, користь і тоді була, і зараз є. По-перше, це суттєво покращує релевантність пошуку. Пошуковик може надати набагато більшої ваги саме інформаційним блокам, ігноруючи або знижуючи вагу навігації чи реклами при ранжуванні сторінок.
Тобто результати пошуку стають точнішими.
Саме так. По-друге, адаптація контенту для мобільних пристроїв. Уявіть маленький екран смартфона. Система може автоматично вирішити, що, наприклад, великий рекламний банер чи складне бічне меню можна приховати або переформатувати, щоб не заважати основному контенту.
Автоматичне очищення сторінки для зручності. Цікаво.
Так. Ще це корисно для автоматичної класифікації веб-сторінок за тематикою, знову ж таки, фокусуючись на головному. І навіть для персоналізації. Можна виділяти ті блоки, які, ймовірно, будуть найцікавішими для конкретного користувача, базуючись на його попередній поведінці.
Отже, підсумуємо. Ця технологія, хоч і розроблена досить давно, використовує машинне навчання, причому не тільки для аналізу структури чи ключових слів, але й для глибокого лінгвістичного аналізу тексту. Це дозволяє комп'ютерам краще розуміти, яка частина сторінки за що відповідає.
Точно. Варто ще згадати, що перед усім цим аналізом сторінку треба якось розділити на ці самі блоки. Це називається сегментація. І для цього теж є різні алгоритми. Одні дивляться на H T M L-код, на структуру DOM, інші намагаються імітувати візуальне сприйняття сторінки людиною. Це теж окрема нетривіальна задача.
Зрозуміло. І наостанок, така думка для роздумів. Якщо ще тоді, у дві тисячі одинадцятому, можна було розрізняти функціональні блоки за стилем письма людини, то як такі системи працюватимуть у світі, де все більше контенту генерується штучним інтелектом?
Ммм, цікаве питання.
Адже ШАІ може навчитися дуже майстерно імітувати будь-який стиль. Чи зможе він так само імітувати стиль основного контенту і стиль рекламного блоку, розмиваючи межі? Чи стануть такі системи класифікації ще розумнішими, щоб це розрізняти, чи навпаки їх буде легше обдурити? От над цим варто поміркувати.